Всім привіт! Розпочинаємо наш новий влог і всіх запрошуємо в наше новеньке відео. Хочу трошки нагадати про нас. Мене звати Катя, і це маленька Лєрочка, їй майже три роки. Ми проживаємо зараз в Нідерландах під час війни в Україні. Живемо в селі біля міста, місто невелике.
А что такое маленькая левочка?
І я розказую на своєму каналі про наше життя, про наші будні, чи, чим і як ми займаємось, куди їздимо.
А что такое маленькая левка?
Тобто канал про такі сімейні будні. Тому всім приємного перегляду, запрошуємо. Це ми в нашому селі біля супермаркету, тут квітковий магазин. І ось виставили на, на видне місце засіб проти слизняків.
Поливалка! Поливалка!
Отака маленька коштує вісім п'ятдесят дев'ять, а ота велика п'ятнадцять двадцять дев'ять. В маленькій тут, ну, на, так, на вагу десь, я думаю, триста сімдесят п'ять грам. Ну, це в два з половиною рази точно більше. Гарні квітки тут. І так взагалі он магазинчик виглядає. Багато там квітів. Не заходжу всередину знімати, бо там люди є. Гарні букетики такі.
Мама!
Ось ці завжди композиції, які вони виставляють. Лєрка там стоїть, миє, як завжди, все. Як завжди, рубрика нерухомості в нашому селі біля магазину. Оце вартість будиночків, яка тут є поруч з нами, десь плюс-мінус в нашому районі. сімсот дев'яносто дев'ять. Оце далі пішло майже чотириста п'ятдесят. Бачите ціни які. Оце ціни, які тут поруч з нами за будинки. Ну так, стали ще дорожчі, як на мене. Ходимо вулицями нашого маленького села. Тут дуже гарні будинки, такі дорогі будинки. А, да, приємно так прогулятися, подивитися. Це недалеко від магазину нашого єдиного тут супермаркету. Зараз покажу. Ось туди одразу супермаркет.
Поглажу.
Там видніється парковка.
Красивые.
Оце будиночки, які тут поруч.
Красивые.
Ой, ви подивіться на цю красу. Це от я стояла і тут одразу такі гарні квіти у людей.
Да, я их чухаю. Да, я цветочек чухаю.
Дуже гарно. Так багато, такі великі кущики.
Да, я его чухаю.
Супер. Лєрка, гарні?
Да.
<laughs> Тільки не обривай, добре? Бо це хтось так гарно висадив.
Я почему?
Дуже гарно. Зараз фото зробимо на згадку.
Хи-хи-хи.
Так, і оце одразу тут будиночок також поруч. Туди майданчик дитячий. І оце ці квіти тут. Ну, туди поруч і школа одразу йде.
Katia.
Це маленька Lera, не Катя.
И тебя.
Повертаємось назад до нашого майданчику. Ми сюди і приїхали. Тут і гуляли. Там наша машина стоїть. А це одразу біля майданчику будиночки такі.
Мама, еще вы на не.
А це, до речі, соціальне житло. Ну, може не все, але частково точно, бо я часто бачила на сайті, де можна подивитися таке житло.
Мама, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда.
Я знаю, що таку е, гойдалку, качелю, тарзанку зробили на Оболоні, на цьому новому місці, де е, на набережній, новий міст Кличка. Приблизно таке ж. Повернулись ми з нашого супермаркету Альберт Хайн, і ось наші покупочки е, на сорок євро. Е, Тут не вистачає кавуна, дині і таких от ще чотири пюрешки і засобу для ванни за один євро. Не донесла все, тому ось все, що ми купили. Це на сорок євро. Черешня, такий багет маленький, вафлі, помідори чері, пюре баночне для Лєри про запас по акції, по євро штучка, печінка куряча триста вісімдесят грам, два тридцять сім, картопля фрі кілограм, два п'ятдесят приблизно. Оце по акції пиріг зараз, той, що ми купляємо, коли він тільки по акції, яблучний, з кремом такий приємний. Чотири пюрешки. Так, це у нас копчене куряче філе, шматочок, яйця, оці така, не знаю, щітка, серветки побутові, засіб для чищення, молоко, ніжки курячі, шістсот грам, тут три дев'яносто дев'ять, але зараз акція два дев'яносто дев'ять вони коштують. І оці мармеладки такі апельсинові в шоколаді. Приємні по смаку дуже. Нещодавно їх знайшли, то іноді купляємо так до чаю трошки, щоб багато не з'їсти. Так, кавун ще в, я казала вже в машині, він по акції, також міні-кавун, одна штука два євро дев'ять центів. І диня також євро сімдесят чотири, також по акції. Ну і ці пюрешки я набрала, бо вони зараз по акції один євро, так вони євро шістдесят дев'ять коштують приблизно. Тому я завжди про запас беру, і вони у нас так стоять, коли там нічого не приготували, а дуже терміново треба, то, то Lera їх їсть.
А сьогодні буду готувати курячі, з курячої печінки млинці такі з морквою та цибулею. Любимо ми, але не часто я роблю, щоб не, не набридало, тому сьогодні приготую. Такі покупочки з магазину супермаркету Альберт Хайн в нашому селі на сорок євро. Да, схоже на наш будинок, правда, але не наш. Це з'їхали сусіди, про яких я вже казала, і ось так вони залишили будинок. Просто з речами своїми, з усім. Це тут вже трохи прибрали їх речі, познімали якісь там все, що вони позалишали, футболки дитячі, якісь таке все. А так все отак от стоїть, це вже принесли якісь засоби, щоб мити. Коротше, ну таке, знаєте, просто от залишилась посуда брудна, так вони і поїхали. Сковорідка в неї там, здається, щось також було. Все брудне повністю. Ми визвалися як волонтери прибрати це все, тому що розуміємо, що менеджер локації тут не при чому, звісно. Вона і так багато для нас всього робить. А так, да, я вже трошки оце почала мити, оцю штуку помила, щоб посуд складати. Бо, ну, щоб посуд прибрати, хочу тут все це повністю зараз прибрати. Е, вже наступний день я в цьому самому будиночку, де прибирали ми. Е, все, в принципі, за один день я приблизно зробила. Сподіваюся, що більш-менш нормально. Е, не знаю, дочекаюсь, коли прийде менеджер з локації, подивиться, скаже щось. Ну, може, в неї якісь зауваження є, я не знаю. Чого вона очікувала від прибирання, може, щоб я прям стіни від, відтирала якісь. Ну, я не знаю про це, тому побачимо. А, ось, чому ми визвалися прибрати цей будиночок, знаєте, як вам сказати, а, ну, кухня була брудна, дуже брудна, кімнати, в принципі, нормальні, ну, нормально все було відносно. А, мій чоловік каже про карму завжди, карма, що карма там повертається, якщо ти робиш там погане, то це потім повертається, якщо ти робиш добрі справи, то вони також до тебе повертаються. Ось, і я йому кажу, тоді е, давай приберемо цей будинок, який ніхто не хоче прибирати. Е, він задумався, каже, а давай. Про карму почав мені також казати. Я кажу, ну ось, <laughs> це із серії, що в нашому блоці сервісному, де пралки, ніхто ніколи не хоче там прибирати після себе. Ні, я не кажу, що прям ніхто. Є люди, які прибирають після себе. А є, які просто гадять, а після них потім хтось прибирає. А ось, тому він подумав і сказав, що давай приберемо, і хай це нам буде як в плюсик, що ми це зробили. Я кажу, ну так, це ж, ну, просто ми допомагаємо, нічого такого. Ось, то зараз покажу, як виглядає цей будинок в такому стані, як от коли ми сюди заїхали, в нас було все те ж саме.
Тільки ще була постіль а, і е, покривало на диван, і полотенце. Але також воно тут все буде нове, тому що старе все зняли, його тут немає вже. Це менеджер локації зробила. Я це не знімала.
Так, ось ми заходимо.
Зараз покажу. Я зараз вже розуюсь, бо тут вже чистенько.
А вот пылесос.
Так, тут у нас стоїть стіл, він пустий повністю, нічого немає. Штори все те ж саме, стілець, всі складні стільці я склала туди в...
Мам, это надо мыть.
Господи, як це називається штука?
Мам, а это для чего?
<laughs> Ось вона відкривається.
Мам, а вот это для чего?
Ось тут воно так було в першому стані. Оці стільці тут стояли, ці лампи це вже чиєсь, хто тут жив.
Ого! Да, где игла там?
Ігра Лері тут. Так, диванчик. Бачите, все пусто, контейнер.
Ой, там еще один пылесос.
Да, тут все отаке пустеньке, весь посуд повністю є.
Ой, там.
Але тут посуд від минулих власників, а тут їх було, якщо чесно, аж чотири сім'ї тут жили в цьому будинку раніше. Уявляєте, у нас по одній родині, от ми як заїхали, так і живемо. А тут вже змінилося аж чотири родини.
Это нужно мочалкой.
У них дуже багато посуду, це, мабуть, хтось кожен раз щось купляв, тому воно тут все з'являлось і з'являлось.
Можно мочалкой. Можно.
Lera, тихенько, добре зараз? Ні, туди не можна. Так, ванна кімната, все чистенько, все пустенько, нічого немає. Ось кімнати ми поставили ліжка, як вони були спочатку самого.
Мам, это для чего?
Ось такі два ліжка. І йдемо далі в кімнату. Так, оце ж двері, які закриваються сюди. Площа будинку десь тридцять два квадратних метри. Я точно не пам'ятаю, тридцять два тридцять чотири, ну щось таке. Оце шафи, шафи і два ліжка. Ну і це вікно, вид у ліс. Тобто такий компактний будинок і такий ось він зараз <laughs> без всього того, що є в нас. Бо в нас дуже заставлено. Я вже коли після ось тут знаходження вчора десь годин п'ять поверталася додому до нас і думаю, боже, як на все заставлено, просто місця взагалі немає, якщо чесно. То мені прямо аж так хотілося більше простору, хотілося якось <laughs> розгулятись десь, бо дуже мало місця. І ці іграшки, вони один на одному, їх переступаєш, перестрибаєш, воно все розкидано. Ось, ну і от ви, вид з дверей, з вікна на, на вулицю.
Мам, а я ножки так помою.
Це передостанній будиночок до лісу, тобто він там всередині вже зовсім в кінці.
Помою. Мам, ножка есть грязная.
Lera зі мною зараз тусить. Ножка грязна в тебе. А чого вона грязна?
Можно там помыть?
Ні, там не можна, там засіб з, з милом спеціальним для, для підлоги, тому не можна.
Этой?
Да, туди не можна лізти.
А тут, а ей можно?
Добре, такі наші справи. Показала, що я зробила.
Мам, можно?
Стало чистенько, охайненько так.
Мама, а можно ей мыть пол?
Посуд весь перемила повністю.
Мам.
Опа!
Пицца.
Піца!
Привет.
На сьогодні смакота покупна в магазині. Заморожена, звісно. Ми рідко купляємо, оце вирішили зробити. З сиром та цибулею написано.
С луком.
З луком. Лерка любить піцу.
Это Эйн.
Ага, це ти щось поклала, так? Добре, будемо смакувати. Ням-няма, Лера?
Да.
Як ти хотіла? З луком? Ти любиш з луком, да? Вона взагалі лук, цибулю дуже любить.
М.
Я, до речі, на фоні того прибирання, що в іншому будинку робила, то прийшла, що у нас дуже так багато всього стоїть, і мені вже місця просто не вистачає. То я прибрала, тут ігрушка стояла, іграшка, гараж для машинок. Тут стіл стояв, теж прибрала. І стілець великий, все прибрала, хоч трохи мені легше стало дихати. Бо то взагалі, знаєте, якось мало дуже місця. Трохи хочу розказати про використання наших цих приманок для слимаків. То, що я на китайському сайті замовила, такі гарні відгуки були, що вони там якось залазять, не вилазять. Я навіть не знаю, як це працює. Я взяла чисто на пробу, мені було дуже цікаво.
Мама, вот папин болтик.
Молодець, Лерчик.
Я нашла.
Ось вона в нас тут стоїть. Ось вона. А на фото, на відео, то, що я бачила на сайті, воно як закопано трошки в землю було. Що вони туди залазять і там як залишається, чи може там отрута. Я так і не зрозуміла цього принципу. У нас вони стояли тут на столі, а потім я вирішила спробувати поставити на землю. Не було жодного. Потім я спробувала сама туди запхати слимака одного, другого, третього і подивитись, чи вилазять вони. І, звісно, там нікого не було. <laughs> Якось так. Тому я не знаю, як воно працює. Може, хто знає, напишіть, як воно працює. Може, я тоді дізнаюся, як воно працює.
Мам, я нашла.
Бо це те, що я спробувала, навіть їх запхати туди, то нічого в мене не вийшло.
Мама, я его нашла.
Тому якось так.
Мам, я его.
Всім вам дякую за перегляд мого відео. Дуже приємно. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, коментуйте що-небудь, що вам цікаве, запитуйте. Відкрита для спілкування. Так, вам миру, спокою, натхнення і всім до зустрічі. Всім па-па!